Відбулися матчі шостого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, лідер першості Городенківський пробій розгромив Ямницький Рибак А С К з рахунком шість один. Ще одним розгромом завершився поєдинок між франківськими командами «Рівера» та «Галія». У підсумку вісім нуль на користь галійців. Натомість у Коломиї місцева фурнітура «Експрес двадцять чотири» впевнено переграла рух «Контиліум Груп» сім один. На вершині змагань без змін. Пробій з тринадцятьма балами очолює турнірну таблицю. Два очки лідерам програють фурнітура «Експрес двадцять чотири» та «Галія». Цього тижня відбудуться наступні матчі обласного турніру. Зокрема, на вихідні відбудуться решта поєдинків сьомого та восьмого турів. Серед іншого, «Ураган два К Ф В» тринадцятого січня зустрінеться у муніципальному фоці із Рибаком А С К. Початок гри о десятій годині. А наступного дня, чотирнадцятого січня, ураганівці поміряються силами із Риверою. Початок матчу у манежі коледжу фізичного виховання о п'ятнадцятій годині. Жереб визначив чвертьфінальні пари Кубка Івано-Франківщини. За результатами жеребкування сформовані наступні пари. Рух Рух Контиліум Груп з Івано-Франківська зіграє проти Пробоя з Городенки. Сокол Проспект з Угринова поміряється силами із Коломийською фурнітурою Експрес двадцять чотири. Натомість Коломийські Вовки зустрінуться із Галією з Івано-Франківська. А ще одна команда з обласного центру Ураган два К Ф В проведе зустріч проти Ямницького Рибака С К. Додамо, що дана стадія змагань складається з одного матчу. У разі нічийного рахунку в основний час долю переможця визначать удари з шестиметрової відстані. Про місце, дату та час проведення поєдинків даного етапу змагань буде повідомлено згодом. Прикарпаття З С У продовжило контракти з трьома гравцями. Одразу троє футболістів Прикарпаття офіційно продовжили співпрацю з івано-франківським клубом, учасником першої ліги України. Нові контракти підписали півзахисники Василь Геник та Микита Титаєвський, а також нападник Роман Барчук. двадцятип'ятирічний Василь Геник у відродженій команді від самого початку, з літа дві тисячі шістнадцятого року. За вісім сезонів він зіграв сто п'ять матчів, забив один гол. Микита Титаєвський, котрому за тиждень виповниться двадцять чотири роки, проводить лише свій другий сезон в Івано-Франківську, провівши двадцять вісім матчів та забивши два голи. Натомість тридцятитрирічний Роман Барчук проводить свій шостий сезон у складі Прикарпаття. З літа дві тисячі вісімнадцятого року він зіграв сто сімнадцять матчів і забив тридцять чотири голи. Як вже розповідав «Час спорту» у своєму попередньому випуску, баскетболістки Франківськ Прикарпаття активно готувалися до участі в поєдинках Європейської жіночої баскетбольної ліги, які були заплановані на початок січня в столиці Норвегії Осло. Утім, як розповів головний тренер команди Юрій Процюк, організатори перенесли матчі. Відтак наступний тур відбудеться на початку наступного місяця у столиці Польщі Варшаві.
другого лютого франківчанки зіграють проти господарок змагань, а на наступний день, третього лютого, проти чеської Острави. До того команда з Івано-Франківська проведе два тури в рамках жіночої суперліги України. Зокрема, дванадцятого та тринадцятого січня на виїзді проти столичного «Динамо», а двадцять сьомого та двадцять восьмого січня в рідному місті проти Вінниці медуніверситету.
Організатори Європейської ліги на прохання норвезької команди перенесли тур, який мав відбутися в Осло, на середину лютого. Більш точні дати ми будемо знати ближчим часом. Найближчі ігри по Європейській лізі – це змагання нашої молодіжної команди в категорії Ю двадцять в Литві двадцять п'ятого — двадцять восьмого січня, а вже другого — третього лютого ми зіграємо у Варшаві тур дорослої Європейської ліги, Єврокубків, тому готуємося до цих змагань. В найближчі вихідні ми в п'ятницю, верніше, і в суботу проведемо календарні ігри жіночої суперліги проти «Динамо» Києва. Готуємося до цих ігор. Трохи маємо зараз, так сказати, травмованих, тому що ще не відновилася Радловська, десь має пошкодження Шахватова. Ну і на четвер запланована операція в Іри Бугайової. Тому це, скажімо, втрати в нас в команді. Але в цілому е, зараз іде підготовка до цих ігор в такому плановому режимі двохразових тренувань, тому що гра очікується важкою. Е, суперник, ну, скажімо, такий непоступливий вдома, тому добре треба підготуватись до цих ігор, щоб вдало виступити в Києві.
В Івано-Франківську завершився чотириденний фестиваль з міні-баскетболу. Участь у святі баскетболу взяли сто п'ятдесят дітей у складі десяти команд з Івано-Франківська, Харкова, Ужгорода та Вінниці. А це юнаки та дівчата дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження. Баскетбольну програму фестивалю проходила в манежі коледжу фізичного виховання, який є місцем проведення матчів чоловічої суперліги «Фавбет» для Прикарпаття Говерли. У юнаків в турнірі з міні-баскетболу кращою стала команда ем ес Дюшор п'ятнадцять з Вінниці, яка виграла всі чотири свої гри. Другими стали баскетболісти Ужгорода, а третіми – гравці команди Академія баскетбольного клубу «Говерла два». У дівчат впевнено турнірну дистанцію змагань пройшли баскетболістки з Харкова. Другими стали гравчині команди ДЮСШ два Івано-Франківськ чотири, а третє місце посіли баскетболістки ДЮСШ два Франківськ один. Окрім змагань з міні-баскетболу, на підсумкові місця команд впливали результати естафет, комбінованої естафети та естафети на спритність та комбінацію, а також конкурс капітанів команд. У дівчат переможцями фестивалю стала команда Б К Х І збірна Харківської області. У юнаків кращою командою фестивалю стала команда Ужгород К З ДЮСШ. Команди-переможці змагань з міні-баскетболу були нагороджені почесними кубками, а призери – медалями та дипломами, а також нагороджені всі гравці та тренери, що приймали участь у змаганнях з міні-баскетболу.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу наша увага буде прикута до змагань в чоловічій баскетбольній суперлізі, де свої наступні поєдинки регулярного чемпіонату проведе Прикарпаття-Говерла. Підопічні Євгена Мурзіна зіграють протягом трьох днів у Львові, де їх суперниками будуть Одеська Біпа дев'ятого січня, господарі Політехніка Галичина десятого січня та баскетбольний клуб Рівне одинадцятого січня. Усі баскетбольні поєдинки можна переглянути у прямому ефірі на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Андрій Менів, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.